Мамко, я буду вмирати, хто ся буде за моєго й любка віддавати. Ой, є в мене товаришка й до того, до того, вона ся буде віддавати за любочка мого. Ой, любки, каже, любки, зійдіться до купки, та вам куплю й горівочки на чотири дудки. Я горівку й не вживаю, мені пива дайте, як ми пиво й не поможе, по любка махайте. Ой, я вчора пила пиво, й та я нині, ні, я вчора пила. Я вчора пила пиво, та я нині пила, ой, коби я й не забула, й кого я любила. Була й молода, любили мене хлопці, а теперка по піддемку шуркають воробці. Ну, й буде й така. Ой, молодий молоду положив на леду, ой, не бійся, молода, то то лід не вода, ой, не бійся, молода, то то лід не вода. <clears throat> Ну, та то ті пісні будуть виступати та й співати. Ну, та й ти ще мене сфотографуєш, та ще дадуть ту касету.